Американська компанія Ґуґл, яка свого часу зробила революцію у галузі інтернет-пошуку, зробила рішучий крок на ринок мобільних телефонів, представивши свій власний супертелефон. З подробицями Зорислав Байдюк.
To get started, simply tap on the Gmail logo.
Нексус один працює на операційній системі Android, має тривимірну графіку, дозволяє за допомогою голосової команди писати електронні листи, заходити в інтернет та користуватися навігаційною системою Google.
We'll see if they're able to derive um, material revenue from these other offerings.
Побачимо, чи зможуть вони отримати з цього матеріальний прибуток. Я, чесно кажучи, дивлюся на це скептично.
To be candid, I'm kind of skeptical. And I think what they're trying to do with mobile isn't necessarily to generate additional revenue streams.
На мій погляд, вони не стільки намагаються отримати додаткові прибутки, скільки поширити свою пошукову систему та рекламу на мобільні телефони.
It's really to extend what they're doing.
Нексус один, безперечно, покликаний скласти конкуренцію айфону компанії Еппл та іншим так званим розумним телефонам. Щоправда, айфон забрався настільки високо, що потиснути його з позиції лідера ринку мобілок принаймні поки що неможливо. За два з половиною роки Еппл продав понад тридцять мільйонів своїх телефонів.
We do not think this is an iPhone killer.
Ми не думаємо, що Nexus знищить айфон.
That the iPhone is um, an iconic product that is
Айфон став класикою і далеко попереду від Nexus за багатьма показниками.
Головна перевага в тому, що айфон, оскільки вже відносно давно перебуває на ринку, пропонує своїм користувачам понад сто тисяч додаткових програмок на усі випадки життя. Nexus має лише вісімнадцять тисяч. Однак, на відміну від Еппл, Ґуґл пропонує споживачу можливість купити свій телефон без укладення контракту з визначеною телефонною компанією за п'ятсот двадцять дев'ять доларів. Щоправда, така надзвичайно висока для американського ринку ціна може стати на заваді швидкому поширенню Nexus. Тож Ґуґл також пропонуватиме телефон за сто сімдесят дев'ять доларів за умови, якщо покупець підпише дворічний контракт з однією з компаній телефонного зв'язку. Зорислав Байдюк, Голос Америки.